Менше тони, менше тони, менше тони ми не приймаємо на аналіз, але результати зразу експрес-методом надаємо. Да. М. Так.
Смачно.
Да. Білок одинадцять з половиною відсотків. Протеїн. Клейковина двадцять три і І Д К десь дев'яносто п'ять.
Таке дека.
Індекс деформації клейковини. Все. Якщо потрібно, здавайте зразки. Протеїн, клейковина, якість клейковини. Ну, можливо, інші показники. Експрес-методом. У мене в кожному зубі стоїть
По датчику.
датчик <laughs> на визначення. Ну, штучний інтелект, друзі, що поробиш? Розумієте? Досвід не прокуриш, не проп'єш. Присилайте.